Друзі, всім привіт! Вкотре впевнився, що в інтернет-магазині МТЗок є абсолютно все. Я вирішив провести ось такий собі продувочний пістолет та шланг в кабіну, щоб продувати. Ось так це все проходить. Пиляку на себе, можна подути, кому жарко. І в мене стало питання, як це все провести в кабіну і підсоединити до ресивера. От дивіться, зробив ось таке кріплення. Ось так це все виглядає. Зараз перейдемо на вулицю, я вам покажу, як це все підключається у нас. Трактор у нас МТЗ 892. В інтернет-магазині МТЗок продається ось таке готове рішення. Це трійник з штуцерами. Вкручується він сюди, де у нас стояв датчик на лампочку. Датчик у нас вкручується сюди. І зверху у нас ось такий бистросйом. Ціна вопроса близько 400 гривень. І ось так шланг у нас проходить в кабіну, там є штатний отвір. Ось так це все виглядає. Ось таке кріплення. Дуже всім раджу. До побачення.